Вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, в рубриці Любові з Христом та з Богородицею. І продовжую далі читати книжку отця Домініка Хмелевського «Кехарітомене, благодаті повна». Це вже додаток, називається «Біля воріт Нового Єрусалиму» або «Побачення з Марією». Це інтерв'ю з отцем Домініком Хмелевським. Отче, ким для вас є Марія? Я сказ-, як сказав Іоанн Боско, це вчителька духовного життя. З чим я погоджуюсь, Марія – це атмосфера, в якій я, ба-, я хочу перебувати двадцять чотири години на добу, щоби приймати Божу присутність як найкращим чином. Особисто для мене Марія просто таки неймовірно показує нам Отця і Сина і Святого Духа. Вона робить це так, як цього не зробить жоден святий вчитель, єпископ і навіть Папа Римський, оскільки ніхто не перебуває настільки близько Бога, як вона. Бог створив її для себе, неначе рай на землі, щоб у ній оселитися. Отже, якщо я живу в Марії, а Бог живе в мені, то ніхто нікому не заважає. Я в Марії, а в мені Бог разом із Марією. Саме в Марії я роздумую про Отця і Сина і Святого Духа, тобто про Пресвяту Трійцю, яка є в мені. На мою думку, це найкращий підхід до духовного життя. В Марії і з Марією я запрошений полюбити Бога, який є в мені з усього серця, з усіх сил і всією душею. Постійне зосередження на цьому і перебування в Божій присутності, будучи одночасно з Марією, яка є повнотою благодаті, тобто повнотою Божої присутності, це неймовірно духовний досвід. Я чому про це питаю? Позаду сота тисячна річниця об'явлення Богородиці у Фатімі, велика урочистість у житті церкви. Ви, зрештою, дуже чітко пов'язані з Меджугор'ям. Останнім часом бачимо нагромадження у церкві, а на світі і на світі об'явлень Марії. Про що це свідчить? Чому Марія набирає такого сильного значення саме зараз? Яке в цьому послання для нас? Марія – найбільша пророчиця наших часів. Схоже, що об'явлення Божої Матері та Ісуса Христа фактично з середини дев'ятнадцятого століття показує нам, що, можливо, це і є ті самі два свідки з Апокаліпсису, які готують нас <coughs> до нової землі і нового неба, до нового Єрусалиму, описаного в останній книзі Нового Завіту. Мені здається, що сучасний світ дуже сильно потребує з одного боку велиття Божого милосердя, з іншого – великого заклику до покути.
Через сестру Фаустину Ісус каже, що Боже милосердя повною мірою зійде на того, хто жаліє за гріхи. Отже, Марія хоче закликати весь світ до покути, до жалю за гріхи, до того, щоб упав на колішки перед Богом, який є князем князів, царів, царем царів, щоб він міг зіслати на людей дар Божого милосердя. Покута готує до милосердя. Перед першим пришестям Ісуса на світ і його публічною діяльністю Бог покликав людину на ім'я Йоанн Хреститель, щоби той через покуту готував народ до пришестя Христа. Точнісінько так само я дуже глибоко в це вірю. Христос перед своїм другим пришестям дає нам свою матір, яка є пророчицею, подібно як Йоанн Хреститель готує нас через покуту до пришестя свого Сина. Тому, власне, ангел у Фатімі і закликав «Покута, покута, покута». Це й найважливіший заклик на сьогоднішній день. Наскільки я зрозумів, Марійна духовність дуже важлива. Тим часом сьогодні можна почути, що ця духовність трохи застаріла, що особисто для молоді вона дуже є важка. І тут постає питання, як сьогодні молоді люди можуть жити цією духовністю, як можна проявляти цю духовність, коли живеш близько Марії? Відповідає отець. На мою думку, найважливішим є те, щоб вивчити Марі... вивчати Марію у Святому Письмі. Це нечутно важливо для нас, бо Святе Письмо – це не тільки текст, який ми читаємо дослівно. Рабини казали, що аби насправді зрозуміти серце Бога в Біблії, треба сорок років читати цю книгу. Звісно, це певна метафора, але ми чудово знаємо, що є різні ступені вникання в текст. Рабини кажуть, що найвищий ступінь називається сод, тобто секрет царя. Бог об'являє цей рівень і свої найбільші тайни містикам Святого Письма. Об'являє глибочин секретів царя, але не для людей, які читають буквально те, що написано. Це дуже важливо. Бог об'являє тим, хто входить на містичний рівень. Протягом усієї історії існування церкви ми маємо людей, званих святими, які читали, вочевидь, як дар від Бога Святе Письмо на містичному рівні. І в ньому неймовірним чином показано Марію, яка була прихована Отцем у Старому Завіті, відкрита Ісусом у Новому Завіті та представлена Святим Духом усьому світу в кінцевих часах. Я глибоко вірю, що ми живемо в часи, коли збувається пророцтво з Откровення Святого Йоанна, коли відкривається небо і ковчег, завіту буде представлений всьому світу, тобто Бог представить Марію, вагітну жінку з Откровення, і пошле її для останньої евангелізації, яка і стане підготовкою світу до другого пришестя Ісуса.
Сьогодні у всьому світі маємо феномен ікон, які плачуть, де іко, інколи навіть криваві сльози течуть. Вдумайся тільки, як мусить боліти чиє серце, що він плаче кривавими слізьми. Справжня мати добре знає, що ще останні часи, що це вже останні часи. Або ми станемо біля неї та відповімо на її заклик до навернення, або потрапимо в руки диявола, і він нас знищить. Питання. Це правда, бо святий Іоанн Боско нагадує, що Марія дана нам як матір. Зрештою, своїм хлопцям, які не мали мам, він сказав: довіртеся цій помічниці і побачите, які будуть чудеса. І тепер питання, як це все виглядає у багатьох салезіанців, а також у житті багатьох молодих людей, які не відчувають чудес у повсякденному житті, однак вірять в слова Іоанна Боско і в те, що Бог через нього об'явив. У чому проблема? Чи ми замало віримо, чи просто зараз не зовсім відповідний момент для чудес? Коли я аналізую сьогодення, духовну сцену, мені здається, що по всьому світі настав час виняткових чудес, які постійно стаються. Вистачить тільки роззирнутися. За нами п'ятдесята річниця харизматичної віднови в церкві і бачимо, яке сильне переконання в тому, що Бог хоче постійно давати нам знаки і робити чудеса. Зрештою, в Євангелізації від святого Марка чітко написано, що Бог супроводить проповідування Євангелія знаками і чудесами. У зв'язку з цим постає питання до кожного з нас, священників, якщо в нашому проповідуванні немає чудес, то чи ми проповідуємо справжнє Євангеліє? Ось питання, яке треба собі поставити і щиро постаратися відповісти на нього. Тому що може виявитися, що ми просто не віримо в те Євангеліє, яке проповідуємо, а Бог вимагає насамперед віри. І сьогодні це дуже добре видно, що ми, як салезіанці із святого Йоанна Боско, повинні повернутися до цієї людини не тільки як до чудового творця профілактичної системи, не тільки як до прекрасного вихователя і педагога, але в першу чергу як до священника, який був священником харизматичним, харизматичним сповідником, повністю відданий Божій Матері, яка вела його за руку і робила через нього багато чудес. Він сказав колись, що в салезіанській спільноті не зробив нічого, про що би не почув раніше від Марії. А отже, він був повністю залежний від неї. Вона була вчителькою його духовного життя. Перед нами, салезіанцями, стоїть нині серйозний виклик, велике повернення до Марії. Не я, не як до додатку до нашого салезіанського життя, але як до вчительки нашого життя. Це основоположна різниця – додаток і Вчителька. Я можу молитись до Марії Божої, можу молитися Розарій, можу відмовляти різні літанії, але це буде тільки розмова з нею якийсь час протягом дня. Якщо ми насправді обираємо когось за вчителя нашого духовного життя, то це означає повне підпорядкування йому, повне віддання йому двадцять чотири години на добу. Всі ті, хто будь-коли перебував у зв'язку учень-вчитель, чудово знають, що саме означає повне узалежнення від учителя, стовідсоткова слухняність, коли не можеш надивитись на нього, не можеш наслухатись його, тому вчитель веде нас двадцять чотири години на добу. Саме так функціонував і святий Боско Йоанн. А ви, питання, в своєму житті досвідчили колись чудо, тобто конкретну дію Марії? Відповідь. Таких подій було багато. Розкажу тільки про дві, які мені особисто близькі. Одна з них була в Меджугор'ї, коли мені попросили помолитися за чотирнадцятилітнім хлопцем, що вмирав через невідому хворобу. Його лікували в Мостарі, потім в Сараєво. Лікарі не могли поставити діагноз, він просто вмирав. Коли я його зустрів, тобто прийшов до нього, то побачив батьків у розпачі, і з цього хлопця сама шкіра і кістки. Страшна картина. На прохання батьків я почав молитись і відчував тоді натхнення в серці, щоби цей хлопець віддав усе своє життя Божій Матері. Я його запитав, чи ти хочеш віддати все своє життя Матері Божій? Це було рішення, яке мало стати ключовим не в його стіл... не в його зціленні або не зціленні, а в тому, чи буде він спасенний, чи може потрапити до пекла. На мою думку, ця хвороба мала показати, чи цей хлопчина вибере Бога і піде за ним, або ж піде проти нього. Саме таке натхнення я тоді мав. І він відповів: так, віддаю своє життя Матері Божій. Тоді я провів його в короткій молитві віддання Марії, не знаючи навіть, що то за хвороба, бо самі лікарі не знали. А єдиним симптомом було різке зниження тромбоцитів в організмі. І тільки це. Я запитав батьків, якщо тромбоцити будуть в нормі, хлопець одужає? Вони відповіли, що скоріш за все так. Тепер уявіть, що після цієї молитви, вірення всієї сім'ї Божої Матері, я наказав, щоби в ім'я Ісуса Христа кількість тромбоцитів нормалізувалась. Одне речення: в ім'я Ісуса, нехай тромбоцити будуть в нормі. Речення до такої міри просте, що це аж смішно. Тільки це. Уявіть, що протягом трьох днів цей хлопець став повністю здоровим. Через тиждень я бачу, як він грав у футбол із друзями там у Меджугор'ї, бо був шок, то був шок для всієї сім'ї.
Друга ситуація дуже цікава. Була пов'язана з дівчиною, яка неймовірно гарно співала, і саме зі співом пов'язувала свою кар'єру. Одного дня вона прийшла до мене заплакана з діагнозом від лікаря, що в неї виявлено злоякісну пухлину голосовий зв'язок, а це означало, що їй треба відмовитися від співу. Для неї це була трагедія, сповнена болю і страждання. Вона питала: «Боже, чому? Адже я прагну віддати всю себе, хочу примножувати свій талант, який отримала від тебе. Це моє захоплення. Це моє захоплення. Коли я її вислухав, прийшла мені в голову думка, і я її запитав, чи ти хочеш свідомо і добровільно віддати свій голос Матері Божій? Трохи, вона трохи задумалась, оскільки не мала особливої близькості з Марією, і сказала: «Так, хочу». В неї на шиї вже виросла пухлина, тож коли я провів її по короткій молитві вірення Божій Матері, допомозі вірних, торкнувся її пухлину і наказав ім'я Ісуса Христа, щоб вона зникла. І уявіть собі, протягом тридцяти хвилин ця пухлина зникла. Це тільки дві історії з багатьох, про які я можу сказати, як про чуда, що сталися за заступництвом допомоги вірних. Саме це робив і святий Іван Боско сто років тому. Слово Боже і свідомий вибір Марії за свою мати роблять чуда. Залишається ще одне розарій. Що такого особливого в цьому шлуночку, е, шнурочку з намистинками, на яких повторюються ті самі молитви? Це питання. Незвичайна ефективність розарію криється в тому, що він наскрізь біблійний. Спочатку кажеш «Отче наш», тобто найбільш ефективну молитву, від якої, яку навчив нас Ісус Христос, кажучи, так маєте молитись, це молитва, що принесе вам небо на землю. Цікавим є той факт, що молитва «Отче наш» збудована на так званих аористах. Ми загалом переконані, що це молитва семи прохань, але насправді ці прохання є веліннями. Саме така їхня граматична форма у грецькій мові. А отже, речення складені у формі веління наказу. Тобто я велю, щоб ця реальність збулася. Таким чином, якщо відмовляє «Отче наш» із владою і авторитетом Божої дитини і велю конкретним реальностям, щоб вони збулися, то такою і має бути ефективність цієї молитви. Потім десять разів повторюю біблійні слова, які сказав Архангел до Марії, а потім прошу її, щоб заступалась за мене у всьому тому, що відбувається зараз і відбуватиметься в годину моєї смерті. Потім закінчую прославленням, кажу слава Отцю і Сину і Святому Духові. Розарій – це Збірник найсильніших біблійних молитов. Це не тільки прославлення Марії. Розарієм разом із Марією я прославляю Отця і Сина і Святого Духа. Розарій – це спостерігання і співпереживання із Марією різних таємниць Ісусового життя. Якщо я це усвідомлюю, то швидко переконуюся в тому, що Розарій базується на Божому Слові і на найбільш ефективних молитвах Святого Письма. А отже, він повністю біблійний, тому він такий дієвий. А чи ви поділяєте думку питання, що для когось, хто не молиться, а читає зараз ці слова, що повинен молитись на Розарії, це може бути дещо складне? Відповідь. Розарій як меч. Треба навчитися нам ним воювати. Потрібно усвідомити, що Розарій – це також школа молитви. Одною з проблем сьогодення є дефіцит, і він тільки збільшується, учителів Розарію, які вміють ним користуватися так, що він стає летальною зброєю, як смертоносний меч в руках майстра. Це не якийсь там зазубрений отче наш, а вміння пережити, роздумувати і впроваджувати, тобто актуалізувати біблійні події у своє життя через заступництво Марії, через співпережиття Розарії її очима і її серцем. Вона допомагає мені пережити те, що відбувалось дві тисячі років тому і записане в Біблії. Цього треба навчитись. Важко сказати, як це зробити крок за кроком. Натомість важливо усвідомити, що необхідно записатись до цієї школи молитви на Розарій. Є багато різних цікавих статей і книжок про це. Допомогою може стати досвід численних святих, які молилися Розарій. Вони нам прекрасно підскажуть, як це робити, щораз на вищому рівні, тобто дедалі інтимніше з Богом. Це не може бути відбарабанений «Отче наш». Це має бути справжнє входження в інтимність із Богом, пережиття того, що Він пережив дві тисячі років тому на землі, і актуалізація цього зараз у своєму житті. Питання. Коли у вас з'явилась ідея, що Марія стала вчителькою вашого духовного життя? В який момент вашого життя це сталося? Відповідь. Це сталося у Меджугор'ї під час об'явлення Божої Матері. Я відчув Марію такою, якою її ніколи не уявляв. Раніше це була для мене цариця, сповнена величності. Десь там, високо в горах, на троні у хмарах, <clears throat> із булавою в руках і з дитятком, яка дивиться на те, що діється у світі, і до якої ми кажемо тисячі раз радуйся.
Тим часом Марія виявилась найгарнішою дівчиною Всесвіту. Ті, хто її бачив, просто в екстазі, і зовсім не тому, що їм об'явилась Богородиця, а тому, що вражені її виглядом. Кажуть, що ніколи ще не бачили дівчини гарнішої від неї, що цього неможливо описати словами, а кожна така спроба приречена на поразку. Ті, які її бачив, впадають в екстаз, бо Марія настільки гарна. Кажуть, якби ти тільки бачив її очі, коли вона на тебе дивиться, якби ти тільки побачив любов і лагідність, які виливаються із її серця. Вона сказала колись таку цікаву фразу: якби ти знав, як сильно я тебе люблю, ти плакав би і танцював на радощах. Під час об'явлення я пережив саме ці відчуття, плакав з радості і зі щастя, відчуваючи любов, яку вона вливала до мого серця. Ця подія повністю змінила моє життя. Користуючись нагодою, заохочую кожного, хто зараз читає це інтерв'ю, почати від того, щоб уявити, усвідомити у вірі, що Марія знаходиться зараз поруч, що Марія дуже близько біля вас, щоб ти у Розарії, хоч би у Розарії, про який ми щойно говорили. Це, можливо, може бути прекрасне побачення з Марією, коли в одній руці ми тримаємо розарій, а другою рукою тримаємося її. Вона розказує тобі кожну десятку розарію своїм серцем, своїми очима, своїми устами. Ти своєю чергою уявляєш, що дивишся на неї, а вона знаходиться біля тебе. Ти усміхаєшся одне, ви усміхаєтесь один до одного, молитесь разом. Вона розказує тобі про Бога, розказує про Отця, про те, ким є Небесний Татусь, ким є її син, розказує тобі про Святого Духа. Це просто дивовижне. Марія водить тебе у найглибше переживання. Ми говоримо про них, що вони містичні, але насправді вони дуже реальні, наступні, доступні для кожного, хто тільки увійде в стосунки любові і інтимності з Марією. Це дуже просто. Коли почнеш це робити, то збагнеш, що це до такої міри просто, аж здається неможливим. Навіть важко уявити величезну лагідність і любов, яку отримаєш, коли віддаси Богу через Марію все своє життя. Питання. Ви сказали, що ваша віра і навернення – це справа рук Марії. А як було з покликанням? Чи воно саме народилось? Адже ми кажемо про те, що саме Марія приводить людей у семінарії, згромадження, і що саме вона дає покликання.
Відповідь: не знаю, як в інших згромадженнях, але до салезіанського згромадження і святий Йоанн Боско сказав це дуже чітко. Не приходить ніхто, кого Марія би не привела особисто. Марія в особистий спосіб любить людей, для неї це зіниця її ока, як сказав святий Йоанн Павло другий, надія світу. З цієї причини папа так любить молодь і обожнював зустрічатися з нею, бо знав, що це надія цього світу. У зв'язку з цим інвестування в духовний розвиток молодих людей – це зараз завдання номер один. Світу потрібні спеціальні ченці, особливі священники, які формуватимуть серця молодих людей так, щоб вони закохалися в Бога. Святий Іоанн Боско казав, що кожен третій хлопець має покликання до священства. Однак проблема полягає в тому, як ми, священники, розказуємо про це хлопцям, як ми створюємо так зване середовище для покликання. Чи не соромимося говорити про покликання, чи ми самі, як священники, інколи не шкодуємо, що взагалі ними стали? Адже молода, молода людина хоче йти слідами того, хто аж горить сенсом свого покликання. Якщо я не тішуся зі свого покликання, якщо мені з ним важко, якщо я з ним нудьгую, а це дуже чітко видно по тому, як я розмовляю, як я роблю, що саме я роблю, то не потрібно дивуватися, що молодь не хоче мене наслідувати. Вона просто бачить, що я мучуся цим покликанням. Питання. І так само не хочуть бути послідовниками Марії, бо якщо ми кажемо, що ми слуги Марії, але слуги знудьговані, то без сумніву їм важко побачити в Марії її красу. Відповідь. Саме так. Замешкати в Марії, розмовляти з нею під час молитви – це дві різні речі. Я можу зараз ці дві речі на день, я можу раз чи двічі на день порозмовляти з кимось, але постійно жити з цією людиною – це зовсім інша річ. Святий Іоанн Боско жив у Марії двадцять чотири години на добу. Тому він і був такий дієвий і такий святий. Амінь.